Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати в Стенд чілов, а це обзор обновлення один точка п'ять. Що нам додали? Нові анімації, як, як ви бачите, М дев'ять добавлений лук. Ну, когось тако береш його. І, коротше, і наділив. Такий був саме, ну ось такий. А що ось тако бам. І ось така. Коли це ж його саме. Далі нових анімацій, мабуть, нема. Пушка нова. У мене немає, сорі, на неї скіна, тому що я не взяв. Ну, мені випало такі, граю з ними. Так, переходжу у головне меню. Так, ми вже в головному меню. Вже що у два точка нуль буде. Отакий інвентар я зібрав. шість ножів. Чи... Да, шість. І так, добавили новий кейс. Давай відкриємо його. Що нам випаде? Так, нам випало М шістнадцять, воно нам не треба, продаємо. Так, ось, ось колекції, два, аж дві нові колекції. Це вісім years колекція. Тут є брелки. Це наклейка. Це брелок. Може поняти. А, да, це брелок. Це теж, бо тут епічний, тут легендарний. Тут так. І ще нова колекція. Прикраси, на жаль, не можу. Ну, коротше, так. Тут добавили шістнадцять, яка стоїть статрек вісім тисяч, капець. А сама вона обична чотири тисячі вісімсот, капець. Ну, тут так. Ну, далі подивимося, чи можна забагатись, ну, задюпати голди, ну не можна. Якщо ви знаєте, як, де можна задюпати, в якій колекції, то пишіть в коментарях. Промокоди не знаю, бо я за ними не сліжу.
І, кстати, в тренировці добавили, мабуть, новий режим. Ні, не, не режим, а щось там добавили, я забувся. Так. Заходимо, візьму свою еску, ділу. У мене Есті чотириста п'ятдесят п'ять кілів, є такі наклейки. Да. І вже за один кіл нам дають п'ятдесят голдиків. Да. Мото ще не добавили. Да, вже сто голдів в мене. А колись було по двадцять голдів. Було важче зароботувати голди. За сто кілів вам би дали п'ять тисяч голди, а за двісті кілів а десять тисяч дали би. Ну так. Ну що нам ще добавили? Я не знаю. Ой, і рекламу цю Ді Ді стендофа. О, в настройках щось тут. О, оце. Це, наприклад, збоку показується, наприклад, П триста п'ятдесят Бізі Бірбіл. Що це? Ех. Там, де пише назва пістолета, то там ех, таке. Ой, то чому падає телефон цей? Збоку показується, ну це буде важко. Стоп. Не виключайтесь комісію. Не виключайте. Не виключає. Включає комісію. Не включає комісію продажі. Стоп! А якщо дивись, якщо я оце, наприклад, е, діло Alright. А ні. Стоп. дванадцять тисяч. Кстати, вартість мого інвентаря шістдесят, п'ятдесят. А чо так дорого? Не поняв. А чо так дорого, не можу поняти. У мене тільки тут тридцять вісім скінів. Не дешево стоїть. Тут рарки є, Діло. Він дешево стоїть. Не можу поняти. Ну, коротше, такий обзорчик. Всім пока, всім удачі. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока.